Всім привіт! Сьогодні так само вирішила зняти відео з відповідями на ваші запитання. І ось часто мені задають питання саме про цей паркан. Тому вам розповім. Це паркан із очерету. Але я його трошки чистила від шелухи і фарбувала. Лак глазур, колір горіх. Ось, бачите, він такий гладенький. Колись побачила у своєї клієнтки. У неї стоїть 3 чи 4 роки вже. І досить непогано виглядає. Так само був крашений. І виглядає, наче він з чорного бамбуку зроблений. В минулому році ми з подружкою купили собі по декілька штук. Вони висотою 2 метри, шириною 6. І він пролежав у мене майже рік. І я вирішила, що потрібно його тут причепити. Спочатку ми з братом установили паркан такий, бачите, з решітки, сітка зелена, металева. А потім вже на неї я чіпляла саме цей. Він мені нагадує бамбук, але з бамбука він значно дорожчий, і бамбук все одно тріскається з часом. Тобто пару років, можливо, ви замічали, коли продають штамбові рослини, якщо вони вже довго прив'язані до тої бамбукової опори, то вона лопається, особливо на сонці, і вигорає. Тому вирішила, що це буде економніше. Такий паркан, оце 6 метрів, коштував мені 1200 гривень. Так, цілий день я промудохалася, щоб його почистити. Зараз я вам покажу, як він виглядає нечищений, не фарбований. 10 хвилин на фарбування, бо я краскопультом електричним це все зробила швиденько. Економиться трошки краска. Бо минулого року у мене був експеримент такий не дуже вдалий. Я цей паркан покрасила, цей мат очеретний покрасила одразу, не чистя. І він, значить, був кріплений тільки на металевий дрот. І оце коли були у нас ураганні вітра в листопаді, його порвало, бо у нього не було жорсткості. Тому в цей раз я вирішила спочатку встановити паркан залізний, сітку, а потім вже на нього цей тростниковий мат очеретний. Ось так він виглядає. Я його залізною щіткою чистила. Це вже, ну, майже почищений, але не ідеально, бо, ну, ідеально це неможливо, та й немає сенсу, воно не коштує, не вартує <laughs> того.
Ось, бачите, така шелуха з нього сипеться. Це листя. Оце він, бачите, який був. Я його оце все зчищаю залізною щіткою. І він стає такий більш-менш гладенький. А тоді вже буду фарбувати. Тоді він буде виглядати як бамбук. На що хочу звернути увагу. Якщо ви будете купувати в Епіцентрі, дивіться, будь ласка, ось бачите, металева, ну така як нитка товста, проволока ця, дріт <laughs> металевий. А в Епіцентрі це все прошито просто синтетичною ниткою, яка розвалюється за рік, ну, може трошки більше, там, після морозів і сонця. А це більш такий кріпкенький. Ми купували в інтернеті, на якомусь сайті, вже не пам'ятаю, місцевому. І приїжджали, забрали самовивозом. У нас роблять в Одеській області таке в Кілійському районі. Хлопці так само десь 1000 гривень коштувало воно, але тільки що доставка. Не знаю, Укрпоштою дешевше, звісно, а Новою поштою дорого. Тому, ой, боже, все, бачите, помощники у меня какие. Какие хорошие у меня шкодные помощники. О, все ще один. Бачите, прийшли допомагати. Зараз будуть скакати, як сайгаки по цьому паркану майбутньому. Красотулі. Так що мені лишилося зовсім трошки дошкрябати, дочухати, там буквально, можливо, метр. І я вже його тоді пофарбую. Сохне він дуже швидко, думаю, ніч, при такій жарі день. І причеплю його сюди далі. І потім у мене лишиться ще третій паркан. Він такий самий у мене, так само потрібно буде чухати, пофарбувати, і він буде мені на продовж майже всієї стіни, отам в фруктовому моєму саду. Ось там далі його і причеплю. Так, вони бувають різних висот, бувають метр, метр 50 і 2 метри саме високий. А по довжині вони всі 6-метрові, здається, наскільки я пам'ятаю. Можливо, якась інша фірма робить інших розмірів, але це дуже зручно. 6 метрів раз собі розкатав і краса. Ну і такий виглядає, знаєте, такий природній стиль, трохи з східним нахилом, з таким, типу, а-ля японський. Мені подобається. Я тут пустила плющик по ньому. Бачите, там. Він за якийсь період зачепиться і поповзе собі. Ну і буде класно, вічно зелений. На коричневому фоні буде дійсно красиво.
От нарешті причепила вже другу частину паркана. Вона так само виглядає в східному такому дусі. Тут у мене ще пустий кут. Ось я викопала яму і хотіла спочатку посадити тут тис зелений колоновидний, щоб робив якийсь задній фон для гортензії. Але вирішила, що, мабуть, втикну туди <laughs> рододендрон на штамбі. Чогось так його там побачила, він так само вічно зелений, а вниз, в ноги, ну, можливо, ще якусь рослину, чи то папороті, буде красиво, раз у мене тут такий природний лісний стиль, природно-східний. Можливо, ще передумаю, але все-таки вчора чогось прийшла така думка, що потрібно рододендрон на штамбі, якісь папороті в ногах. Тому ще думаю, а паркан вже висить. У мене тут, бачите, перепад висот, тому зверху видно, що він пішов неровно. Можна було його підняти, зробити рівненько поверху, але тоді внизу великі отвори будуть. Тому вирішила, хай він так сходинкою сходить на нет і далі вже йде рівненько вздовж землі. Всім дякую за перегляд. Будуть питання, задавайте, відповім всім. Гарного всім дня. До побачення.